Пане Романе, хочу з вами поговорити, звісно, з того, що можна у публічній площині, про ситуацію на напрямку Придніпровському, це південь нашої країни. Розкажіть, яка оперативна ситуація, як поводяться наші вороги, чи збільшується кількість штурмів, чи ви то фіксуєте?
Так, на сьогоднішній день ситуація складна, залишається в зоні відповідальності 153-ї бригади на південному напрямку. Ворог дійсно здійснює цілодобово повітряну розвідку засобами дронів і камерами відеоспостереження. Тим самим вони виявляють підходи наших піхотинців на підрозділи, підвоз логістики і намагаються вразити різними засобами ураження, типу FPV-дронів, скидами, ну і артилерія.
Угу. Чи намагається ворог змінювати тактику ведення бою, якщо порівнювати, до прикладу, від інших напрямків, де воювала ваша бригада?
Так, на даному напрямку вони дуже щільно вивчають наші рубежі для того, щоб здійснити в подальшому форсування і перейти до штурмових дій, закріпитися на нашій стороні і продовжувати вести штурмові дії. При цьому застосовують дуже велику активність FPV-дронів різних типів, як на оптоволокні, так і звичайних. Щодо попереднього напрямку, де 153 виконувала бойові завдання, так, дійсно відрізняється трішки. На даному напрямку жива піхота на сьогоднішній день противника не здійснює підходи до наших позицій, тому що є перешкода, є річка. А на напрямку ми виконували на Покровському напрямку, там було складніше, тому що ворог кожен день цілодобово малими групами підходили до наших позицій і намагалися їх штурмувати, тим самим використовуючи техніку. Ну і так само FPV, і скиди, і артилерія. Танки закритих вогневих позицій.
Пане Романе,
Так.
ви сказали про річку, то я неодноразово спілкуюся з військовими, і вони кажуть про те, що росіяни намагаються переправлятися через такі водні перешкоди, застосовуючи все, що попало там, і надувні човни, і якісь металеві. Скажіть, чи фіксуєте ви такі випадки, на чому намагаються вплав йти вороги?
Так, вони постійно тренуються, але дуже тяжко виявити, тому що ворог перевдягається в цивільний одяг, маскується під цивільне населення. І ті самі човни вони використовують як надувні, так і, ну, цивільного типу, не військові човни, а цивільного типу. Намагаються, тренуються, ходять по каналам, тим самим провоцирують. Але наші підрозділи нашої бригади виявляють дану ситуацію і нашими засобами ураженнями, звісно, знищується противник.
Що можете сказати зараз про ворожі запаси зброї? Зокрема, звісно, що дронів у них достатньо, і вони намагаються також вдосконалюватися. Чи помічаєте ви, що вони ну, намагаються десь і нашу тактику перейняти, наш досвід, що вони можуть використовувати якісь новітні розробки? Чи часто таке з'являється на полі бою?
Щодо FPV-дронів, на жаль, дефіциту у них не відчувається, у них дуже їх багато. Да. Якщо брати звичайні дрони, то вони типу як запускають FPV-дрон, коли подавлює наш РЕБ, і запускають паралельно наступний з іншими частотами FPV-дрон. І коли один FPV-дрон падає, а другий долітає, тому вони починають працювати на цих частотах, ну, максимально до того часу, поки ми не перелаштуємо РЕБ і не почнемо подавлювати дані дрони. На сьогоднішній день війна вся вона вже перейшла на загалом війна роботів, як це по-простому сказати, війна роботів, на жаль, да.
Ну і дуже хочеться, щоб і у нас того було вдосталь. Коротко, якщо та не вдаючись у деталі, але як у нас із цим? Чи можемо ми сказати, що ми, ну, бодай маємо паритет з росіянами у використанні дронів різних типів?
Так, нас теж вистачає засобів, і те ж саме ми знищуємо ворога, так само, як і скидами, так і FPV-дронами. Але противник ще застосовує ще дистанційне мінування.
Так, розкажіть про це, як часто вдається йому це робити, як це ускладнює, звісно, процес ведення бою.
Так. Да, вони постійно переправляють, завозять сюди бомберами ПФМ. ПФМ – це у нас протипіхотна фугасна міна нажимної дії. Тобто вони розкидують їх по дорогах, де переміщується колісна техніка. Техніка, коли наїжджає, виходить з ладу. Тому далі вона не може переміщуватися, і коли техніка стає, звичайно, вони добивають її FPV-дронами. Так само вони розкидують ПФМи на наші позиції для того, щоб уповільнити підход нашої піхоти І так само, коли піхотинці наші переміщуються до своїх позицій стежками, ну, своїми тропами. І, звичайно, ми ці міни виявляємо, їх ніхто не чіпає руками, намагаємося їх обходити там справа, зліва, але це уповільнює час. А їм цього достатньо, щоб застосувати, ну, наприклад, там скид.
Ну, звісно. Пане Романе, я дякую вам величезне, що ви долучилися, за те, що робите. Окрема подяка. Роман Левчук був з нами на зв'язку, позивний Льова, командир першого стрілецького батальйону 153-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Спасибі вам.